Товари влітку дев'яносто шостого все ще продають за купонокарбованці, але активніше починають говорити про грошову реформу. Через рекордне знецінення купонів суми зарплат у цифрах виглядають вражаюче, з великою кількістю нулів. Середня зарплата становила близько трьох мільйонів купонокарбованців. При перерахунку на долари сума втрачала свою велич і в кращому випадку перетворювалася на тридцять-п'ятдесят доларів.
У тупіку п'ятнадцятого трамваю ще було таке рибне місце. Так, <laughs> толчок. <laughs> Так. І я там купила собі куртку за мільйон купонокарбованців. <laughs> Це було дуже смішно.
двадцять п'ятого серпня голова Нацбанку Віктор Ющенко оприлюднив указ президента про грошову реформу в Україні, відповідно до якого вводилася в обіг гривня та її сота частина – копійка. Відтоді карбованці міняють на нові гроші – сто тисяч купонів за одну гривню. Суму обміну для населення не обмежують, однак готівкою можна поміняти лише сто мільйонів карбованців. Все, що зверху, відправляють на спеціальний рахунок у банку.
Люди вже там збилися з рахунку, скільки мільйонів там у них там, да, в цих купонах там зарплата, ціни там стрибають. Гривню сприйняли тоді з ентузіазмом, особливо там дуже сподобався курс один до двох, там дві гривні за один долар, знаєте, да. І ті гривні дуже були красиві, знаєте, і цікаво, як люди роздивлялися, знаєте, оці монетки і так далі. У людей такі, знаєте, з'явилося от відчуття, що є певна там фінансова, фінансова якась така база. Не ці, знаєте, купончики, якісь там папірці там райдужні, не ці там незрозумілі якісь там радянські закони з купою там довішок, а є там конституція. От це було те, що треба було робити, умовно кажучи, не в шостому, там, дев'яносто шостому, сьомому роках, а відразу там дев'яносто другий, там, максимум дев'яносто третій рік.